Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Боже мій. Ви з мене кепкуєте, що, Маріанна, ти куди не приїдеш, тебе починають оточувати італійці. Ви знаєте, це якийсь то жах. Ну це дійсно так. Вони настільки, ці італійці, безпардонні. Я не знаю. Я от зараз приїхала, зробила свої справи, приїхала, дуже жарко сьогодні, спекотно, отак. Я знайшла отаку тінь біля дерев. Нікого нема, нікого нема. Оця парковка порожня, порожня. Ні. Вийшов один з собачкою гуляти. Ну і гуляє собі десь ось там. Ні, він бачить, що я роблю відео, що я тут в позі зю, знаєте, виставляю камеру. І він, от я вже бачу, він починає отак от коло з песиком своїм звужувати, звужувати. І я виставила так чудово камеру, і потім цей песик отак от стрибнув на машину і все завалив. І він такий: «Buongiorno, signora, buongiorno». Боже мій, які вони самовпевнені, оці італійці. Воно таке гладке, товсте, отут три волосинки, але воно підійде до незнайомій мої сеньори, і отак от буде «buongiorno», і дивиться на мій прапорець український. Tutto окей, це він мені каже, tutto ok, sì, va benissimo. Я йому відповідаю: va benissimo. Він на мене дивиться отак. Боже. Я йому кажу, я роблю відео. Він: окей, ви робите відео про Італію? Ні, кажу, про Україну. Він такий: а, зрозуміло. Ну, тобто він, знаєте, я не то, що я така була, знаєте, дуже ворожо налаштована на нього, але, ну, якщо я від'їхала подалі, тому що я хочу вам розповісти нарешті про книжки, бо я читаю, читаю, а нікому розповідати. І він же бачить, що я не хочу спілкуватись. Ну чому ти звужуєш ці коло біля мене? Окей. Я в окулярах. <laughs> Я в окулярах. Це жах якийсь. Всім привіт, ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. От зараз я виставила камеру не дуже добре, тому що в мене всі мої речі, я дуже схудла, і всі мої речі мені завеликі. І ось бачите, все на мене завелике. Мені потрібна тільки моя голова. А ось тут, так, тримайся. А ось тут буду вам показувати книжки, які я прочитала. Va bene. Facciamo così. Будемо робити так, бо я ніколи це відео не зніму. Так, мій улюблений блокнотик. І так, мої хороші.
Мій релакс. Хтось релаксує за пляшкою горілки, хтось курить, хтось, я не знаю, робить спорт. От, хтось робить йогу, хтось слухає мантри. Я читаю книжки. І це вже з дитинства. В мене було дуже-дуже тривожне дитинство, дуже таке, я нікому не побажаю такого, і мене рятували завжди книжки. Тобто ти занурюєшся в історію книжну, книжкову, і, знаєте, нібито цілий світ для тебе перестає існувати з його проблемами, з його війнами, з його болячками. Ти у цій книзі. Ти проживаєш цю історію. Я дуже-дуже люблю читати книжки в паперовому форматі, коли ти вгризаєшся ось ці літери, розумієте? І все, тебе вже для світа не існує. Отак я розслабляюся, отак. По-іншому не можу і не хочу. <laughs> Але, на жаль, зараз я не можу читати в паперовому форматі, я читаю в електронному. Знову ж таки, на жаль, в мене не йдуть аудіокниги. Я їх можу прослухати, але це не той кайф. Розумієте? Навіть в електронному форматі це не той кайф. Ну, так же я у Римі, в Італії, в мене нема куди ставити ці книжечки, потім в мене дуже багато російських книжок, і потрібно їх продати, хто їх купить, і це все, знаєте, це все гроші, і отак от викинути книжки теж для мене книга написана будь-якою мовою, це жива істота, я не можу так її викинути. Тому маємо, що маємо, читаємо в електронному форматі. Але теж, знаєте, я читаю з телефончика, ось такого маленького екранчику, ти отак читаєш і тільки так шух-шух-шух-шух сторінки гортаєш. Так, що я прочитала? Давайте відразу за січень і за лютий, за оці 2 місяці, тому що я хворіла. Я не перестану повторювати, що мене заразив навмисно. Заразили маман і її чоловік. Вони могли не кашляти, вони могли дотримуватись правил і, ну, окей. <laughs> Ось. Тому я ковтала пігулки і отак з телефончиком, <laughs> показую, як з книжкою, з телефончиком, і тільки робила, що читала, читала, читала. Так, що я прочитала? Почнемо з української класики. Отут десь я вам поставлю. Це в нас, так, починаємо з першої книжечки. Загалом я за 2 місяці прочитала 12 книжок, тому відео буде, мої хороші, на 2 частини. Так, перша – це Ольга Кобилянська і її меланхолійний вальс. Слухайте, ну це ж якесь диво. Я, може, не буду так вже багато читати української класики, тому що воно як-то для мене трішечки вже втратило свою актуальність. І я читаю українську класику тільки для... Так, ти чого?
Так, окей, тримаємося, <laughs> тримаємося. Я читаю тільки для того, щоб розширити словарний запас українською мовою. Але є така українська класика, знаєте, з таким діалектом, про неї ми поговоримо чуть пізніше, там така українська мова, що без гуцульського словничка не обійтися. Так от, Ольга Кобилянська і її меланхолійний вальс. Меланхолійний, так. Це новела, кінець 19 століття. Новела про трьох дівчат. Спочатку дві дівчини винаймували, даруйте, орендували. <laughs> Дві дівчини орендували квартиру. Це Ганна, вона була маляркою, художницею. Я не знаю, чому переклалось як малярка, вона була художницею. І Марта, вона була вчителькою іноземних мов, мені здається. Вона навчалася в університеті, а Ганна, значить, малювала картини. І ось їм вдвох було затишно, так собі нормально вони жили, але подорожчала за квартиру оця орендна платня. І вони вирішили взяти до себе третю дівчину Софію, яка і була музикантом. Ось вона там все вальси Шопена їм грала. До речі, коли я читала цей твір, я навіть прослухала оцей 21 і 22 вальс, не вальс, а сонет Шопена, так, щоб зрозуміти настрій цієї Ганни. І я не буду все переоповідати вам, але, знаєте, мені цей твір сподобався. З 5 зірочок я йому поставила 4. 4, тому що, ну, для мене трішечки заважкий був текст. Але все рівно 4 бали, тому що, ви знаєте, навіть наприкінці 19 століття мені сподобалося, що дівчата отак могли вільно орендувати квартири, мріяти про своє майбутнє, знаєте, що, наприклад, Ганна, вона мріяла, що вона поїде у Рим, от я зараз у Римі, так, що вона поїде у Рим, що вона буде навчатися, як малювати. Потім Марту, вона більш така приземна, да, земна жінка, вона мріяла про шлюб, про чоловіка, про дітей, про родину, про сім'ю. А ось ця Софія, вона більш така тендітна в неї душа, ось, і доля в неї дуже трагічна. Вона дуже хотіла поїхати до Віденської опери і навчатися музиці у Відні. Тобто дівчата мали мрії. Це кінець 19 століття, розумієте? Вони закохувалися, вони жили самі, без чоловіків. Це мені дуже-дуже сподобалось. І нарешті, ну, окей, я вам скажу, що цей твір такий дуже трагічний, тому що одна з цих дівчат загинула. Читайте, щоб узнати, хто. Ось.
Мені більш сподобався, знаєте, персонаж Ганни. Але вона була з заможньої родини. От зайвий раз ти розумієш, що коли в тебе є гроші, ти можеш мріяти. І коли в тебе є гроші, ти можеш жити з чоловіком, без чоловіка. Ти можеш мати дитину без чоловіка, і буде все окей. Оця Ганна, вона поїхала все ж таки до Риму, вона там навчалася, в неї там були італійці, чоловіки. Ось вона собі зробила дитину і повернулася до України. Вам це нічого не нагадує? Ось. Ну, <clears throat> я вам хочу сказати, твір класичний. У школі ми його проходили, я собі його нагадала. Тобто я його читала, але забула, я його собі нагадала. Він маленький, вам вистачить 2-3 години, щоб його прочитати. Так. Тобто такий, знаєте, твір про жіноче щастя. Отаке різне. Хтось про що мріє, хто про сім'ю, хто про кар'єру, а хто про кохання, таке трагічне. Тому читайте. Другий твір, ну це Конотопська відьма. Конотопська відьма Григорій Квітко-Основ'яненко. Ви знаєте, коли на початку війни, оці перші тижні, мені здається, коли оці гади зайшли до Конотопу, і там це мем такий вже в інтернеті гуляє, що оці жінки з Конотопу говорили оцім російським покидькам, що в нас тут кожна друга відьма у Конотопі, ми вас проклянемо. <laughs> Геть з України. Ось. І я пригадала, що є такий твір «Конотопська відьма». Ось. І тому прочитала я також його. Ви знаєте, це твір про те, що якщо вам навіть не щастить в коханні, ну не треба ходити до відьом, не треба ворожити на коханого, не треба приворожувати, відворожувати. Це ви можете такого лиха собі наробити, такого лиха. Так, хто в нас тут? В нас тут, ви знаєте, що ця «Конотопська відьма» була написана у 1833 році. Це початок 19 століття. Але читається, знаєте, на одному диханні. Я поставила 5 зірочок. Ось цьому твору мені дуже-дуже-дуже зайшло. Так, в нас є Микита Уласович Забрьоха, це конотопський сотник. Ось, і він дуже хотів одружитися. Дуже хотів одружитися з ким? З Оленою Йосиповною, там на хуторі жила дівчина. Але батько йому сказав, оцьому Микиті Уласовичу, він йому сказав, що поки я живий, ніхто не буде в моїй хаті господарювати, от тільки я господар. Як тільки батько помер, оцей Микита, він поїхав дуже-дуже швиденько до цієї Олени, і не так сталося, як гадалося. Олена вже була закохана в іншого, тому вона йому винесла, оцьому Микиті, вона йому винесла гарбуза, і не тільки йому, вона ще цих гарбузів ось, на його коня повісила. Тобто вона його там припозорила, знаєте, застидала, засоромила цього Микиту. Він же цей конотопський сотник, а вона його так засоромила. Так от, був у нього <laughs> писар, у цього конотопського сотника. І оцей писар, Він йому каже, треба йти до відьми, треба йти до відьми і приворожити оцю Олену. Що вони і зробили? То, як вони, знаєте, шукали цю відьму, скільки вони перетопили сільських жіночок, це, <laughs> боже мій, але таки знайшли. Знайшли одну жінку, відьму, ось, і не так сталося, як вони хотіли. Тому що, якщо ви зв'яжете своє життя, ви впустите в своє життя оце ворожіння, оці привороти-завороти, все піде не так, все піде не так. Знаєте, хочу вам розказати одну історію з мого дитинства. Я, скільки мені було, десь років 10, і в нас були сусіди. Дуже така сім'я, знаєте, дуже хороша, дуже поважна. Як зараз пам'ятаю, тьотя Валя, дядя Діма, і в них були двоє діток. Ну, сім'я як сім'я. <clears throat> Знаєте, в них завжди було все чистенько. Коли до них не прийдеш, оця тьотя Валя, вона була дуже-дуже гостеприємна. Ну, тобто там можна було так поїсти, вона так смачно готувала. І, ну, така була, знаєте, жінка, от супер. І сама собою була така, нічого. От. Двоє діток були в них, Дмитрик і Наташа. От, Наталочка. Все було хорошо, добре. Тільки одне було погано. Дядя Діма гуляв. І направо, і наліво. І як він побачить гарну дівчину, все, він не може встояти. Яка б в нього вдома не була гарна дружина, гарна жінка, як вона там не прибирала, не готовила, знаєте, їсти. І ні, ні, тільки побачить якусь гарнюню дівчину, все, його наче вітром здувало від дружини. І тютя Валя, вона дуже-дуже цим переймалася, вона дуже страждала, вона дуже плакала. Знаєте, я ніколи не забуду, коли я до моєї однокласниці прийшла робити уроки, а до її матері прийшла ось ця тютя Валя. І вона, бідолашна, плаче, плаче, а ми ж з Оленою, з моєю подругою, ми оце слухаємо. Знаєте, і вона плаче і каже, та хай йому грець, та що йому не вистачає дома. І мама моєї подруги, вона каже, слухай, підемо до ворожки, підемо до бабки. Я знаю одну бабку, вона живе під Харковом, вона тобі, твого чоловіка, так приворожить додому, він ні на яку іншу дівчину не буде дивитися, ніяка інша дівчина не буде дивитися на нього. Підемо. І ось мені здається, що вони пішли. Тому що Десь через 2 роки я поїхала навчатися у Харків. Ось, в училище культури. Це значить, мені було десь не 10 вже, десь 13 років мені було, коли вони ходили приворожувати цього дядю Діму до сім'ї, щоб він на інших дівчат не дивився. Тому що я поїхала навчатися, мені було 15 років. Ну, справа не в тому, а в тому, що через 2 роки я повертаюся до того міста, де я жила, і що я бачу? Одного разу у парку я бачу пару. Жінка, це минуло приблизно десь 2 роки. Йде жінка, як мені здалось, знаєте, дуже така літня вже. І біля неї, знову ж таки, як мені здалось, дуже-дуже такий старенький, скукоржений якийсь чоловік, який майже йшов. Тобто він на цій жінці, він отак висів, він не міг сам йти. І оця жінка йому отак от лагідно каже: Дмитрико, ще шажочок, ще шажочок, вже поруч будинок, ну, давай, ти зможеш, от добре, от ти в мене молодець. І коли я придивилася, це була оця тьотя Валя і дядя Діма. Ви знаєте, я не могла повірити своїм очам. Минуло тільки 2 роки. Я до них підійшла і кажу: боже мій, що сталося, що сталося? А він, бідолашний, він все його обличчя, знаєте, отаке перекособочене. Він сам, весь його хребет отак от перекособочений. І оця тьотя Валя, яка постарішала за 2 роки так, вона була молодша за мене теперішню. Але вона була така сива вже, така вже неохайна, але така щаслива. Знаєте, що біля неї оцей її чоловік, що він вже не дивиться на дівчат, що дівчата, звісно, вже не дивляться на нього, тільки, знаєте, що пожаліти, може, дивиться. І коли я спитала, а що трапилося? Ви знаєте, вона була така щаслива, вона навіть не усвідомлювала, що вона накоїла. Вона так щасливо мені відповіла, що ой, Мар'яночко, в нас все гаразд, ми гуляємо. Ми гуляємо з Дімою, ми гуляємо. Я кажу, а що сталося з вашим чоловіком? Чому він такий? Ой, це інсульт, в нього був інсульт. Вона це так сказала, знаєте, так, з таким щастям. Я кажу, як інсульт, як інсульт? Отак, ну, каже, він хотів піти з сім'ї до якоїсь там жінки іншої. От, але стався інсульт, і він не зміг піти від сім'ї, від наших дітей. Я така дивлюсь на цю пару і думаю, вона розуміє, що вона каже. Це якийсь то жах. Ліпше б він пішов до цієї жінки і був би щасливий. Ні, вона все ж таки на нього наворожила, вона його приворожила, щоб він нікуди з сім'ї не пішов. В нього стався цей інсульт, його паралізувало, його перекосило. Але так, Ворожіння оце відбулося. Тобто він назавжди тепер тільки для тьоті Валі. Він тепер назавжди не може не дивитися, не розмовляти з іншими дівчатами. Тобто, чого вона хотіла, вона досягла. Але якою ціною? Ліпше б він пішов. Я ніколи не розумію дівчат, які бігають по бабкам, по гадалкам, приворожують усіх чоловіків. Їх так багато, дівчата, їх так багато. Якщо він там вам зраджує, під зад коліном і пішов геть з пляжу. Знаєте? Але навіщо таке творити з чоловіком? Навіщо? І вона посивіла, вона, знаєте, за 2 роки життя от з таким хворим, звісно, вона перетворилася вже в літню жінку. А якщо б він від неї пішов, він був, знаєте, так, він був гуляка. Але я знаю, <coughs> що він би їх не кинув. Він би їм допомагав, от, і той сім'ї, і цієї. Так, це важко, але людина була би жива, здорова, а не отаке одоробле, що вона зробила з ним. Дівчата, це працює, це працює. І ось оцей твір, оця повість «Конотопська відьма», вона саме про це, що ніколи в коханні або там на здоров'я, ніколи не приворожуйте. Якщо це кохання, знаєте, дійсне, воно саме від вас не піде. Якщо воно гуляє, нехай гуляє, десь fuori casa, ну, вне дома. Ось. Але не можна, не можна такого з чоловіками робити. Ну, ось такі вони гуляни, ось такі вони блядуни. Ну, нехай там блядують, знаєте, десь інде. А ви повинні бути здоровенька, молоденька, з діточками. І жити заради дітей, а не заради того, щоб він мене тільки не кинув. Ось про це ця повість. І ви знаєте, там є такий дуже красивий момент, коли оця відьма конотопська, як вона розпалює вогонь у печі, щоб ворожити, щоб варити оцю настійку приворотну. Вона гладить проти шерсти чорного свого кота, і з цього кота виходять такі іскри і летять до печі. А, це так красиво! Ой, у мене аж ці мурахи, мурахи. Це так дивовижно. Я коли читала, знаєте, думаю, о, Боже, а я ще це на телефончику так от гортаю сторіночки. І я оцей момент, як вона котом запалювала вогонь, Боже, я перечитувала разів з 10. Ну, це дуже красиво, це дуже красиво. Отака повчальна повість, тому читаємо. Мені сподобалось дуже. 4 зірочки я поставила. Навіть, мені здається, 5 зірочок я поставила. Потім, я так, знаєте, на українську класику так підналягла. Михайло Коцюбинський і «Тіні забутих предків». Ви знаєте, я думала, що, як я прочитала в анотації, це палке кохання двох гуцульських родин, які, от як у Ромео і Джульєтти, які один з одним ворожували.
Я так подумала, що це буде такий твір динамічний, знаєте, що мені не буде нудно. Я не бачила фільм, я не читала перед цим «Тіні забутих предків», але всі книжні блогери про цей твір говорять, що це таке. Це теж повість, але це вже початок ХХ століття, це коли він його написав в 1913 році. Ось. Ви знаєте, всі про нього говорять, і мені так стало якось соромно, що я його не читала, і думаю, прочитаю. І коли я почала читати, в мене отак от, знаєте, по-перше, я відсотків 30 слів там не розуміла. Тобто я постійно шукала, я дуже довго читала. Він невеличкий цей твір, але я дуже довго читала, тому що я вишукувала оці мені незрозумілі слова. Там брама, ватра. І мені соромно зізнатися, але я не знала, що таке смерека і черемош. Тобто, боже мій, ось чому відрізняються українці від де схід і де захід. Тому що це трішечки інші українські мови. Я гадала, що смерека, ну ось я чула так пісню, чула ось смереко, розкажи мені смереко, так. Я гадала, що це вишиванка, ви знаєте. А це, як казав оцей гидотний Янукович, йолка, ялинка це, смерека це ялинка. Скільки я вже живу на світі, я гадала, що це вишиванка, що це такий візеруночок особливий на вишиванці, який називається смерека. І ось за рахунок цього візеруночка дівчина розповідає щось хлопцю. Боже, це ялинка, це ялинка. І от бачите, як полезно читати українську і українською, скільки нових слів. Смерека – це ялинка, потім черемош. Так, я знаю, звісно, пісню Ротари, там «Край, мій рідний край», Черемоша і Прута. Я думала, що черемош – це щось на кшталт черемухи по-русски. А черемош – це річка. Це річка, це не ніякий не куст, не кущ, ніякий ніяка не квітка, це річка, черемош. А я гадала, що це або такий кущ на кшталт черемухи, або така квітка. Тому ось бачите, як ну, треба свою мову знати. От. І ніякого ворожіння, ну, ворожби між гуцульськими родами я там не прочитала. А я прочитала дуже сумну історію, знаєте, про цього Іванку. Іванко? Так, Іван. Іван і Марічка. Оцей Іван, Іванко, коли він ще був маленький. Це, знаєте, сумна історія про зайву людину у світі. Це коли тебе ніхто не розуміє, коли ти нікому не потрібен, коли ти народився Не в своєму оточенні, не в свій час. Тому що цей Іванко, він з маличку, він був у родині чи 20-ю дитиною, чи 19-ю дитиною. Тобто мати його не любила, вона штампувала цих дітей у цьому гуцульському селі, знаєте, як пиріжки. Ось. Вони вмирали, вона знову їх народжувала. І оцей Іванко, він був 20-й, і він мав таку чудову душу, таку, знаєте, художню душу. Він, окей, його не любить мати, але він, от я розказую, як в мене знову мурахи, боже, самі мурахи від читання. Він ходив ось ці дивовижніші Карпати, дивовижніші Карпати, як Коцюбинський їх описує. Знаєте, я не дуже полюбляю, коли оці описи природи. Але оцей Михайло Коцюбинський, боже мій, як він описує! Як це чудово, дівчата! Там зараз буду ридати. Тому що оцей Іванко, він бачив цю красу. Він вигадував собі там оцих лісових мавпок, ой, мавок. <laughs> Ось, і йому було затишно у лісі. І там він зустрів оцю Марічку, вона теж була маленька, і ось вони там подружилися, бігали, пригали, і голяка, і як вони там тільки не любилися. Але щоб одружитися на цій Марічці, яка його дуже розуміла, вона теж була така дивовижна дитина, знаєте, така добра, така, ну, з великою душею. Йому, щоб на неї одружитися, йому потрібно було працювати, він пішов у найми. І поки він був у наймах, оця бідолашна Марічка, котра його так любила, так його розуміла, як ніхто, вона загинула. Прийшла велика вода, я так вважаю, що повінь прийшла. Досі на Західній Україні оці повені від цих річок, воно здається, що воно таке, знаєте, оцей струмочок гірський біжить, а потім навесні, коли все тане, це така бурхлива річка, і оця бідолашна Марічка, вона загинула. І цей Іванко, він залишився сам. Ой, зростав, зростав, одружився, тому що так було потрібно. Одружився на такій паскудній, ну, вона була не паскудна, вона була нормальна. Для цього села, знаєте, вона була нормальна. Їй хотілося сексу, їй хотілося розваг намиста червоних, розумієте? А він сам собі там жив з цими коровками, кізочками. Дружина йому почала зраджувати з мольфаром. Ось. Дуже трагічна оця повість. Дуже трагічна. Цей Іванко, він настільки був зайва людина, ну зайва в цьому селі, що він з'їхав з глузду, він пішов у Карпати, він пішов у гори, у ліси, і йому вже вважалася Марічка, що вона його чекає, і врешті-решт він звалився у це урвище. Ну, покалічився і бідолашний помер. Ніякої ворожби між гуцульськими родами я там не побачила. Я побачила дуже-дуже сумну долю людини, яка народилася не на своєму місці і яка була зайва ось в цьому сільському середовищі. Тому, ну, я не знаю, я поставила 3 зірочки з 5.
Тому що дуже довго читала, відволікалася на словничок гуцульський, але тепер я знаю, що таке смерека і черемош. Отаке. Так, це все, що стосується української класики. Я вже наговорила, боже мій, буде друга частина.